Доброго дня, любі малята! В школах скрізь дзвенить дзвінок, починається урок, але рано нам до школи. Нас вітає дитсадок. Ми не будемо сумувати, щоб усе на світі знати, треба нам знання, малята, в дитсадочку здобувати. Діти, вітаю вас я сьогодні на занятті з грамоти. А от мій гість, маленьке зайченятко, з вами привітатися не може, адже зайченята розмовляють лише в казках або мультфільмах, а справжні зайчики розмовляти не вміють. А хто вміє розмовляти? Правильно, люди. Саме ми з вами спілкуємося за допомогою слів і розуміємо один одного. В нашій мові є багато різних слів, і всі вони різні і дуже цікаві. Давайте повернемося до нашого пухнастика.
Хто зображений на екрані? Так, зайчик. Ми відповіли одним словом. Зайчик. Можемо це слово позначити схемкою однією рискою. Давайте всі разом, промовляючи слово зайчик, намалюємо риску вказівним пальчиком у повітрі. Приготували вказівний пальчик? Промовляємо слово і малюємо схемку риску. Отже, зайчик. І намалювали риску. А тепер з іншими словами спробуємо. Приготували пальчик. Слоненя. Слово, схемка, рисочка. Цуценя. Дівчинка і схемка, рисочка.
Отже, діти, ми з вами з'ясували, що кожне слово можна позначити схемкою рисочкою. Але ще слова бувають не лише різними за звучанням, але вони ще різняться за розміром. Слова бувають довгими, ми їх вимовляємо довго, тому що у довгих словах багато звуків. І, відповідно, малюємо довгу рисочку. А бувають короткі, які ми проказуємо швидко, тому що вони містять мало звуків, і, відповідно, малюємо коротку рисочку. От, наприклад, вимовте слово «конструктор». Як ви це слово промовляєте? Довго. Яке це слово? Довге. Вимовте наступне слово «м'яч». Як ви це слово промовляєте? Швидко. Яке це слово? Коротке.
Слідуюче слово морозиво. Як ви це слово промовляєте? Довго. Значить, яке це слово? Довге. А зараз вимовте слово жук. Як ви це слово промовляєте? Швидко. Яке це слово? Коротке. Отже, наразі, малята, запам'ятайте, що в нашій мові є довгі і короткі слова, і їх можна позначати схемкою рискою. А тепер, діти, давайте пограємо в гру довгі і короткі слова, а допомагати нам будуть дівчатка.
Знайомтесь, це Аня, а це Анжеліка. Сьогодні вони допомагатимуть нам збирати довгі і короткі слова. Аня буде збирати короткі, а Анжеліка – довгі. Жирафа, дерево, пес. Корона, фен, ракета. Папуга, кит, суп. Мак, молоко, малина. Банани, мед, бик. Зуб, хмара, душ.
Дякуємо дівчаткам за допомогу. Також, діти, з коротких слів часто можна утворити довше слово. Наприклад, заєць – зайченятко, м'яч – м'ячик. Спробуємо разом. Кінь – коник, лев – левенятко, кіт – кошенятко, ніс – носик.
Діти, що ви нового навчились на занятті? Які бувають за розміром слова? Чим і як ми можемо позначити слова? У своїх коментарях до заняття, будь ласка, надішліть приклади трьох коротких і трьох довгих слів. Я буду чекати на ваші відповіді. На все добре, до нових зустрічей!